Планшетні універсальні рішення з VESA кріпленням для автоматизації торгівлі. Бюджетний планшет Midas працює на операційній системі Android та має чотирнадцятидюймовий екран, оснащений чотирма гігабайтами оперативної та тридцятьма двома гігабайтами внутрішнього накопичувача. Є можливість бездротового підключення по Bluetooth та Wi-Fi. Порти знаходяться по боках: U S B, LAN, A U X та порт живлення. Цей пристрій є зручний та швидкий у роботі. Hermes на операційній системі Windows має п'ятнадцятидюймовий екран з Full H D розширенням. чотири гігабайти оперативної та шістдесят чотири гігабайти внутрішнього накопичувача забезпечують високу швидкість роботи, містить можливість бездротового підключення по Wi-Fi, а також велику кількість портів U S B, LAN, V G A, H D M I та A U X. Особливість даного пристрою – це продуктивність та довговічність, котру забезпечує герметичний алюмінієвий корпус. Такі термінали – це зносостійкий аналог комп'ютерного монітора з підвищеною стійкістю до випадкових пошкоджень.